А, куди ж ми минаємо двері? Двері, звичайно, дерев'яні. Який замок? Ось така клямка. Який принцип дії цього замка? Нажимаєш, тут зверху піднімається така штука. Зараз покажу. Хто дуже міський, хто там дивиться мене зі Сполучених Штатів Америки, от, то якщо вам треба такий замок, я можу на Україні пошукати. Цей замок приблизно, <laughs> мабуть, ще десь років тридцятих минулого століття, я не знаю. Я, в нас такі казали, що це ще польський замок. Чого польський? Тому що Західна Україна була, ну як би сказати, до складу Польщі входила, захід України. І от з того часу у нас були там поширені такі замки. Але бачу, тут на Полтавщині також є такий замок. Ось такий принцип. Тут натискаєш, тут піднімається. Двері закрив. Зараз.